Радо всіх вітаю на каналі два або чотири. Мене все ще звати Сергій, і перш ніж ми продовжимо розмову про Suzuki D F шість A, я хочу подякувати всім вам за підтримку. Адже нас вже більше тисячі! Є! Дякую всім, хто підписався, це був найкращий подарунок на мій день народження. Отже, це вже третє відео про шестисильний навісний мотор Suzuki, і сьогодні ми вперше його запустимо. Це складніше, ніж на Ютубі. Як я вже казав раніше, наш екземпляр приїхав без оливи в картері. І це нормально для нового мотору. Нагадування про оливу є в інструкції користувача, і на самому корпусі також був відповідний тег. При більш детальному вивченні мануала стає зрозуміло, що нам необхідно сімсот мілілітрів моторної оливи з маркуванням десять ве сорок або десять ве тридцять. Трохи згодом розберемо відмінності. Проте, окрім моторної оливи, яка заливається безпосередньо в картер, у навісних моторів ще є редуктор, який також потребує змащування. Редуктор – це свого роду коробка передач, адже саме він відповідає за передачу крутного момента від вала мотора на гвинт. І в багатьох моделях з його допомогою також реалізовано задній хід. Наш Suzuki D F шість A не є виключенням. То в чому проблема, спитаєте ви? А річ в тім, що редукторна олива, англійською Gear Oil, дещо відрізняється від моторної, має маркування вісімдесят ве дев'яносто і повинна заливатися окремо. А головне питання, чи заливає виробник оливу в редуктор безпосередньо при виробництві. В інструкції користувача відповіді на це питання я не знайшов. Можливо, погано шукав. В інтернетах пишуть, що редуктор має бути з оливою по заводу, проте краще перевірити. У випадку з мотором перевірити наявність оливи просто, достатньо відкрутити щуп і подивитись рівень. Але ж для редуктора не передбачено ніяких щупів і тому подібного. Відповідно, щоб перевірити наявність редукторної оливи, потрібно відкрутити болт заливної горловини редуктора і переконатись, що звідти просочується олива. Ось на схемі видно, що зверху в нас Gear Oil Level Plug, тобто зливний отвір або отвір рівня, а знизу Drain Plug, відповідно зливний отвір. Але диявол тут криється в деталях. Річ у тім, що в якості ущільнювача в цих горловинах використовуються спеціальні мідні або пластикові шайби, і вони по природі своїй є одноразового використання.
Тобто ви один раз затягнули відповідний болт з правильним зусиллям, шайба стиснулась і герметично закрила отвір. А якщо ми зробимо це повторно, відпустимо і затягнемо наш болт, то в цьому випадку герметичність вже не гарантується. І це історія не тільки про човни. Якщо ви подивитесь на роздруківку з С Т О після того, як ви пригнали свій автомобіль на заміну мастила, то, окрім іншого, у списку витратних матеріалів ви також побачите ту саму шайбу зливного отвору, ну або щось подібне. У випадку з редуктором навісного мотора цьому потрібно приділити особливу увагу, адже редуктор під час роботи повністю занурений у воду, і якщо заливний або зливний отвір буде не герметичним, то привіт водичка в редукторі з усіма відповідними наслідками. Це я зараз так довго виправдовувався, чому я не буду перевіряти рівень оливи в редукторі на перших порах. Баба з воза, як то кажуть. Сподіваюсь, я про це не пожалкую. Повертаємось до моторної оливи десять ве тридцять та десять ве сорок. В чому тут принципова різниця? Розкажу, як знаю. Перша цифра в маркуванні десять вказує на в'язкість оливи, те наскільки вона текуча, за холодних умов, тобто коли мотор ще не запущено. Відповідно, друга цифра вказує на в'язкість за робочої температури двигуна, коли він вже повністю прогрітий. Взагалі, у мене спеціалізація комп'ютерна інженерія, і якщо я десь помилився, виправте мене в коментарях і дуже сильно не сваріть. Я придбав оригінальну оливу десять ве сорок від Suzuki, гуляти так гуляти. Вибір сорокової зумовлений тим, що виробник рекомендує до використання саме її у більш жаркому кліматі. Ми, якщо що, в Теннессі, і влітку тут плюс тридцять п'ять – це типу норм. Дозвольте ще пару слів за пальне, адже воно нам також знадобиться. Suzuki D F шість A доволі простий карбюраторний мотор з низьким ступенем стиснення. На практиці це означає, що він всеядний, тобто лити в нього можна хоч дев'яносто другий, хоч дев'яносто п'ятий і так далі. Відчутної різниці в тязі не повинно бути. Проте все сучасне пальне в своєму складі додатково ще має етанол, ну тобто спирт. І його частка може складати п'ять, десять, а іноді і п'ятнадцять відсотків. Зазвичай це зазначено на колонці. Інструкція говорить нам, що використання бензину з вмістом етанолу до десяти відсотків є допустимим, але певний ресерч, проведений мною в цьому напрямку, показав, що використовувати пальне з етанолом на воді потрібно з обережністю. Справа в тому, що бензин, в який додали етанол, має менший термін зберігання і на додачу схильний накопичувати вологу.
Тобто зберігати човен десь біля води протягом тривалого часу з етаноловмісним пальним у баку або каністрі є доволі поганою ідеєю. Після трьох тижнів бензин почне скисати і розшаровуватись, що не додасть здоров'я паливній системі мотора. Тож я вирішив заморочитись і пошукати в Штатах справжнє пальне. І доволі швидко натрапив на ресурс buy real gas dot com. Обравши потрібний штат, я отримав мапу з відповідними мітками на карті, і ми відправились в легенький road trip. Про бензин в Штатах можна розповідати ще хвилин десять, тому скажу коротко, вісімдесят сьомий або Regular – це аналог нашого дев'яносто другого. Як бачите, ціна за галон трохи відрізняється. Regular з десятьма відсотками етанолу дешевше майже на долар. Каністра вміщує два галони, це трохи більше семи літрів, тож вистачити має практично на всю обкатку. Стенд ми з дружиною зробили в минулому відео. Раджу глянути, якщо не бачили. Протискайте лайк, якщо ще ні, на канал підписуйтесь, ну а ми переходимо від теорії до практики. Ну що, я підготував все, що треба, олива, пальне. Будемо заливати в наш новий двигун. Е, заливна горловина в нас з цього боку, зараз переставлю камеру. О, тепер я з того боку. Окей. Будемо сподіватися, що лієчка, яку я придбав на Амазоні, підійде під ось цей наш чудовий отвір. Так. Ось така з довгим носиком. Ну, в принципі, як на мене, ідеально. Так, що пише? Треба додати нуль цілих сім десятих літрів моторної оливи або скількись то там оцих їхніх кварт. У мене олива, як я вже казав, оригінальна, сузуківська. І це пляшка на дев'ятсот мілілітрів. Тобто тут має щось лишитися про запас. Ну що, вперед? Отже, не знаю, видно чи ні, тут лишилось приблизно двісті п'ятдесят мілілітрів оливи. Я думаю, що зараз ми на цьому поки що зробимо паузу і спробуємо подивитись, який у нас рівень у двигуні.
Паперовий рушничок – обов'язковий атрибут, бо ми так старанно відмивали мотор минулого разу, що не хочеться знову його, так би мовити, забруднити. А, так, ну в цьому віконечку, мабуть, і не має бути поки що нічого видно, оскільки в мануалі написано, що це для контролю саме коли мотор працює. А для того, щоб перевірити рівень, потрібно цей щуп протерти. Ну, оскільки у нас мотор був сухий, ну давайте для профілактики я це зроблю, тим паче, що паперова серветка у нас вже є. Але він, в принципі, доволі таки чистий. І потрібно просто вставити цей щуп, не закручуючи. Так, ну, мастило нове, практично прозоре. Не знаю, видно вам чи ні. Поки що рівень зрозуміти важко, якщо чесно. Так, протру. І давайте спробуємо ще раз. Чесно, взагалі нічого не розумію по цьому щупу. На перший погляд, ми вже на максимальному рівні, насправді. Ну, тому я думаю, поки що з оливою ми зупинимось. Я її ось навіть візуально там бачу. Зараз я ще перевірю рівень, в якому стоїть наш мотор, і потім підемо до наступних кроків. Так, ну, є невеличкий нахил якраз в бік заливної горловини, тому я думаю, з рівнем оливи у нас все ок. Перш ніж заливати бензин, пропоную встановити нашу ємність з охолоджуючою водою під низ мотору, і вже після цього заливаємо бензин і перший старт. Дуже незручна каністра, скажу я вам. Це я, здається, у Волмарті брав. Якось воно, ну таке. З іншого боку, мотор не рекомендується зберігати з бензином, тож з урахуванням, що зараз ми його будемо ганяти десь п'ятнадцять-двадцять хвилин, я думаю, достатньо. Тим паче вже, бачите, навіть ліхтарик загорівся, час досить таки пізній.
Так. Газ виставляємо в стартову позицію. Якось так. Ух, щось я хвилююся. Нейтраль. Ну, зараз буду позоритись. Це складніше, ніж на Ютубі. Так, тут все стоїть, все окей. Ага. Наш газ трохи відпустився, затисну його. Не знаю з приводу ось цієї заслонки, чи потрібно її відкривати, чи ні. Це нібито для холодного запуску, ну, в плані в холодну пору року, а зараз плюс тридцять. Фух. Давайте спробуємо відкрити. Так, тут є. Ага, а я знаю, в чому може бути причина. Так, можете мене привітати, я не відкрив краник з пальним. <laughs> Закриваємо назад, пробуємо ще раз. Давайте з відкритою. Щось я десь нагрішив в цьому, в цьому житті. Можливо, трошки покачати. Так давно не працював з карбюраторною технікою, ви навіть не уявляєте. Ха-ха-ха, ну перший вжум є. Егей! Смердить, але працює. Так, ну, вода в системі охолодження йде, все добре. О! А без заслонки набагато краще.
Так, заслонку краще закрити. Для старта, мабуть, ок, але потім одразу потрібно закривати. Бо ви бачили, як його ковбасило, як він димів. Трохи відійду, щоб мене було чутно. Потрібно засікти п'ятнадцять хвилин і в такому режимі його поганяти. По гарячих слідах. Заслонка. Її потрібно або взагалі було не відкривати, але точно одразу потрібно було закрити, бо ви бачили, який густий дим білий йшов. І, чесно кажучи, ми так подивились, вся біла нога, вона вже від цих е, вихлопів трошечки почорніла. <laughs> Зараз будемо її відтирати. Е, в цілому мотор працює стабільно. Е, найближчі дні треба буде спускати його на воду і там вже робити оцю обкатку, яка має тривати там щось годину сорок п'ять. Залишилось дочекатись, поки завершиться цей процес, і йдемо далі. Отже, лишаються останні хвилини. Увімкнув шумодав, не знаю, наскільки це допоможе. Е, мотор на холостих працює стабільно. З охолодженням все окей. Водичка трошечки нагрілась, можна купатися, але я не раджу. Е, так, отут у віконечку я, якщо особливо присвітити, видно моторну оливу. Тобто воно якраз для контролю існує. Е, ну, в принципі, зараз ще пару хвилин вимикаємо, виливаємо воду, продивляємось, чи ніде нічого не протекло. І на цьому, я думаю, все. Отакі справи, малята, як казав класик. Я дійсно вперше готував новий мотор до першого запуску. Не без косяків, звісно, але ніби все вдалося. В наступній серії ми встановимо цей агрегат на човен і відправимось в захопливу двогодинну подорож. Тож не перемикайтесь. Дякую всім за перегляд, дякую за підтримку україномовного контенту. Підписуйтесь також на наш Instagram, там теж доволі цікаво. Не забувайте підтримувати Збройні Сили і просто зараз подзвоніть батькам. Вони завжди чекають. У мене все. До зустрічі!